Питання, будь ласка. Ваша заява міститься в матеріалах справи від 21.12.2015 року, в якій зазначаєте, судом апеляційної інстанції не було вирішено питання розподілу судових витрат, понесених позивачем під час розгляду справи в апеляційній інстанції. Тому прошу винести додаткову постанову для вирішення питання щодо розподілу судових витрат позивача, витрат на правову допомогу. В судовому засіданні на запитання головуючого ви зазначили, що вважаєте, що не були стягнуті судові витрати під час саме складання клопотання про підготовку звіту, так?
Да. Да, відмовлено, ваша честь, відмовлено щодо першого договору, щодо складання, надання правової допомоги, щодо складання заперечень на апеляційну скаргу відповідача. А ще прошу зауважити, що я цю заяву писав ще до моменту отримання повного тексту ухвали, повного тексту, тому що в мене не було формулювання.
Скажіть, будь ласка, зможете ви подати заяву уточнюючу, в якому зазначите, що саме ви просите стягнути, так, і з якого розрахунку ви виходили, враховуючи, скільки часу ви витратили на цей час, так?
Да. Да. Так. Так. Так, так.
Ще до вас таке запитання. Скажіть, будь ласка, заява була подана 21.12.2015 року, у суду апеляційної інстанції закінчується строк для розгляду даної заяви.
Угу.
Чи вважаєте ви, що суду потрібно продовжити строк для розгляду справи у зв'язку з тим, що будете уточнювати, яке саме клопотання?
Ну, звісно. Ну, звісно, так, я сьогодні вже ознайомлюся з матеріалами справи, щоб чітко вказати, на підставі яких документів, скільки годин, якого процесу складання, якого.
Ну, ми правильно розуміємо, ви заявляєте клопотання про продовження.
Да, заявляю клопотання про подовження строку розгляду апеляційної скарги для повного всебічного розгляду додаткового, для винесення додаткової постанови.
Колегія апаратна ухвала продовжити строк, оголосити про задовольнити клопотання, продовжити строк розгляду справи. І, будь ласка, надає вам, оголошує по справі перерву, надає час для підготовки відповідної заяви.
Так, мені буде, я сьогодні ж ознайомлюся і подам сьогодні ж, коли буде зручно суду оголосити.
Судове засідання оголошується закінченим. Ми вас повідомимо про через тиждень будемо призначити судове засідання.
Дякую. Дякую.
Чим швидше ви подасте, тим швидше.
Дякую. Сьогодні ж я йду подавати. Дякую. До побачення.